Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора ми обговорювали прекрасну новину, яка відбулася в Брюсселі і стосувалась того, що Рада Європейського Союзу ухвалила рішення про початок переговорів між Є С та Україною про вступ останньої до Євросоюзу. Ми говорили про те, що основними труднощами навколо цього рішення були якраз в позиції угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана. Він до останнього погрожував заблокувати це рішення, накласти на нього вето, але відбулася наступна історія. Під час голосування за початок переговорів між Є С та Україною Віктор Орбан просто вийшов з цього голосування, і Угорщина не приймала у ньому участь, а інші представники Європейського Союзу одностайно його схвалили. І таким чином це рішення набуло знову ж таки чинності. Проте сьогодні з'явилася інформація, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив про вето на додаткові кошти для України. У дописі в мережі X, колишня Twitter, він зазначив, що Єврорада повернеться до цього питання наступного року. Він також повідомив про вето на перегляд програми багаторічної фінансової структури. Підсумки нічної зміни: вето на додаткові гроші для України, це ось ці п'ятдесят мільярдів євро, та вето на перегляд багаторічної фінансової структури, теж програми щодо коштів для нашої держави. Ми повернемось до цього питання наступного року в Єврораді після відповідної підготовки, написав Орбан. Переговори лідерів Євросоюзу щодо виділення Україні п'ятдесяти мільярдів євро тривали до пізньої ночі. Йшлося не лише про гроші для України, а й про видатки на міграційні програми та інше. Лише одна держава не змогла погодитись на це рішення. Решта двадцять шість лідерів погодились на цей мегапакет, включно з Швецією, прем'єр якої за внутрішніми процедурами має обговорити це рішення з парламентом, але, як я розраховую, після цього приєднається до інших, цитує президента Євроради Шарля Мішеля. Це перша інформація, яка з'явилася сьогодні в контексті питання виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро цієї допомоги. Далі, Міністерство закордонних справ України повідомило про досягнення важливого рішення на саміті Європейського Союзу щодо створення Українського фонду на суму п'ятдесят мільярдів євро, який буде діяти з двадцять четвертого по двадцять сьомий рік. Очікуємо на завершення всіх необхідних юридичних процедур в січні двадцять четвертого року, які дозволять якнайшвидше отримати відповідне фінансування, зазначили у відомстві. Але тут потрібно розуміти, що остаточного рішення, наскільки я розумію, по п'ятдесят мільярдів ще немає в Європейському Союзі, і це рішення має бути прийняте в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто або домовлятися з Орбаном, він там вимагає виділення коштів для Угорщини, або якось в обхід позиції Угорщини прийняти цю допомогу для України. І у попередніх відео ми, до речі, говорили про те, що такі плани є у Європейського Союзу щодо ухвалення цієї допомоги в обхід Угорщини, тобто, щоб кожна країна ухвалила цей бюджет в себе, і, точніше, ці бюджети. І таким чином буде надаватись допомога для України. І далі, вже більше до вечора, з'явилась інформація про те, що Урсула фон дер Ляєн сказала, що до кінця цього року Україна отримає півтора мільярда євро, точніше, їй будуть виділяти ці кошти, і будуть готувати саміт, де розглянуть п'ятдесят мільярдів для України, який, скоріш за все, пройде у кінці січня. Це те, про що я говорив, що остаточного рішення по виділенню цих коштів ще немає, має відбутись саміт. І вони вже там будуть вирішувати або якось домовлятись з Орбаном, або йти за процедурою, яку я, знову ж таки, зазначив вище. Ось така загалом інформація з приводу другого дня Ради Європейського Союзу в контексті допомоги для України. Ми все ж таки маємо сподівання, що Європейський Союз зможе ухвалити цю допомогу у вигляді п'ятдесяти мільярдів євро, і ці кошти знову ж таки будуть надходити до української держави. За цим будемо знову ж таки уважно спостерігати. Якщо будуть якісь оновлення, будемо про це вам говорити. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!